Вітаємо вас, малята! Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зараз у нас на дворі осінь. Дні у нас стали коротші, холодні, часто йдуть дощі, і не виглядає сонечко із-за хмарок, які вкрили все небо, і з них ідуть дощі. А нам так хочеться, щоб сонечко ще нам посвітило, погріло. Так? То давайте ми закличемо сонечко. Ну, повторюйте за мною. Так, ведмедик. Отак ручки зробили. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Тут дітки грають, тебе виглядають. Молодці, які дітки. Так, а давайте ми сьогодні намалюємо портрет для сонечка. Так? А для цього нам треба згадати, яке у нас сонечко. Ось подивіться, у нас є ось таке іграшкове сонечко, м'якеньке. Так, давайте згадаємо, якої воно форми? Так, кругле, сонечко кругле. А якого кольору? Жовте, так, звичайно, жовте, яскраве сонечко, так? А подивіться, як воно вам посміхається. То яке сонечко? Веселе, добре. І в нього є багато-багато промінців, якими він обігріває всіх-всіх-всіх на землі. Тож давайте намалюємо йому портрет його. Повісимо сонечко ось отут у нас буде. Так. Для цього нам потрібен аркуш паперу, вже тут з намальованим колом жовтим. Так. І ми будемо малювати йому промінці жовтою фарбою. Ось у мене жовта фарба. А малювати ми будемо пальчиком. Ви своїм пальчиком будете малювати. Він у нас буде сьогодні художником. Подивіться, як буду малювати це я. Спочатку занурюємо пальчик у фарбу. Ось так, бачите, який пальчик у нас художник. Так, і починаємо малювати промінці. Промінців у сонечка багато, і воно світить в різні сторони, ось по всьому колу. Промінці і великі, і маленькі, довгі, короткі. Ось такі промінці. Так, занурюємо.
Так. І ще ось тут промінчик. Так. Подивіться, яке яскраве сонечко вийшло у мене. Так. А ми гадаємо з ведмедиком, що у вас теж будуть гарні портрети сонечок. Ми будемо чекати з ведмедиком. А зараз до побачення. До побачення.